Рубрика «Корисні поради». Доброго ранку! Сьогодні ми завітали в магазин «Smart», де продається різноманітна комп'ютерна сучасна техніка. І я вас хочу познайомити з Антоном. Привіт!
Привіт, Віка.
Який є продавець-консультант в цьому магазині. І ми сьогодні поговоримо, дуже цікава буде тема сьогодні. Ми сьогодні поговоримо про аксесуари до ноутбуків. Їх є, я бачу, безліч. Розказуй.
Ну, найчастішими аксесуарами сьогодні є е, ноутбучні сумки. Це безпосередньо для того, щоб переносити ноутбук, було зручно. Е, вони бувають різні типу. Бувають в формі кейса, е,
Що ми, крім ноутбуку, маємо зберігати у цій сумці?
зарядний пристрій, мишка, можливо, коврик при необхідності.
Так. Вони різних розмірів. Тобто це треба підібрати під номер ноутбуку чи як? Чи по серії, чи як?
Сумка е, підбирається безпосередньо по габаритам комп'ютера. Е, Наприклад, якщо це тринадцять дюймів, тринадцять-чотирнадцять, то сумка відповідно буде під нього.
А які взагалі є? От які дюйми? Ти кажеш тринадцять, чотирнадцять, які є? Розкажи нам.
Найменше є це десять дюймів сумки, а найбільше, які бувають, це сімнадцять, сімнадцять, вісімнадцять дюймів.
Так. Тобто вісімнадцять це максимально.
Це максимальний розмір. Загальним стандартом є це сумка п'ятнадцять і шість дюймів до шістнадцяти дюймів, яка може містити в собі ноутбук.
Я бачу гарну кольорову сумку. Розкажи, чого вона така кольорова, чого вона така гарна і чого вона така велика?
Дуже зруч-, зручна, молодіжна, скажімо, сумка, можливо, для більш молодого покоління, сучасного.
Вже якась як пляжна сумка.
Вона е, має собі теж багато відділень.
Угу.
Майже всі сумки мають додаткові ручки. В стилі графіті така от модна сумка.
Ну, для молоді, да, сучасна, дуже гарна сумка. Для е, ноутбуків е, обов'язково потрібні колонки чи не обов'язково?
Е, колонка потрібна в тому випадку, якщо е, йде перегляд фільму е, в домашніх умовах. Якщо працювати стаціонарно з ноутбуком, то колонки вибираються в залежності від кімнати. Якщо велика кімната, то відповідно більше треба, мощніші колонки. Якщо кімната не дуже велика, то достатньо середніх або маленьких колонок.
Розкажи, чим зручні е, ну, саме ці колонки, наприклад.
Ну, ці колонки спрямовані на те, що вони підключаються до ноутбука без додаткового живлення від розетки, тобто тільки за допомогою ю ес бі-порту. І після того, як їх включити, є ще регулятор гучності. Вечором як додаткова підсвітка і взагалі такий унікальний дизайн.
Угу.
Наушники дуже зручна річ, коли потрібно працювати за комп'ютером е, в тихій обстановці, так, щоб нікому не заважати, можна їх просто, звичайно, підключити до ноутбука.
А ну так, давай, я, я хочу спробувати. Перевір на собі. Дійсно, ти нічого не чув? А я чула нашу заставку. Класні наушники. Є три види е, килимків, які теж потрібні,
А ще одним аксесуаром є це килимок для мишки. Е, Він дає додаткову зручність користування. Наприклад, є пластиковий, е, він тонкий, гладкий, ну, зручно по ньому працювати. Бувають ще тканеві, е, ось такі.
щоб не їздило воно, так?
Да, бувають геймерські моделі, бувають більших розмірів, от, і прорезиненою основою вони не їздять по столі, дають додаткову зручність.
Як часто ми маємо замінювати килимки? Як вони швидко виходять?
Е, ну, якщо це самий звичайний тканевий коврик, то краще всього приблизно міняти один раз на три місяці.
Ви бачите, як багато аксесуарів ви можете підібрати для своїх ноутбуків. Головне, ви маєте звернутися до фахівця. До наступної зустрічі!
До побачення.